Оголошується хвилина мовчання.
Саме тут, як ви знаєте і чули, багато тисяч людей поклали своє життя. Церква Христова вшановує їх як невинно убієнних. Ми сьогодні вшановуємо людей різних національностей. Це і українці, і росіяни, і білоруси, і поляки, і євреї, представники європейських народів, французи, бельгійці, голландці, італійці. Дуже багато людей тут останній раз побачили світ Божий. Саме тут вони упокоїлись. І сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять. Але віруюче серце добре знає заповідь нашого Спасителя, який сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться». Тому кожна людина, яка приносить у світ війну, яка приносить у цей світ розбрат, непорозуміння, вона не від Бога. Ця людина служить не добру, вона служить не людству, а на знищення людства. Вона служить ворогу нашого спасіння, дияволу. І це ви знайдете не тільки в християнській релігії, це ви знайдете в кожній релігії, яку сповідує людство. Але як Христос переміг смерть, як ми бачимо в природі, яка щовесни перемагає в ній життя, тому що вона оживає, розквітає, так само і всі ті душі, які загинули, всі ті невинно убієнні, які перебували на цьому місці і знали, що вони проживають останні свої дні. Тому що з тих стін концтаборів був лише один вихід – це смерть і цвинтар. Таке гасло було написано на кожному концтаборі, що вихід один – це кладовище.